Коли білий виглядає дорого, а золото не перебір. Це XLG Runner Deluxe. Не просто для бігу, а для бігу в преміумі. Відкриваємо коробку і відразу вау! Off-White and Wonder White як молоко з ваніллю. А потім золоті акценти, але не а-ля 2012, а делікатно, з повагою до стилю. Це суміш текстур, гладка шкіра, сітка, вставки із штучного нубуку. Контраст між білими відтінками створює об'єм, а золотий металік на п'яті та язичку як фінальний штрих парфуму. Назва Runner Deluxe не просто прикол. Підошва пружна, двошарова, з амортизацією, яка реально працює. Усередині м'який комір, стопа фіксується без зайвого тиску. В цих кросах можна пройти 15 кілометрів або просто сидіти з кавою, і всюди будеш в стилі. XLG Runner Deluxe – це коли стиль, комфорт та статус. Це пара, яка говорить: "Я в грі, але на своєму рівні". І що важливо, білий тут не страшний. Він стильний, а не маркий. Пиши в коментарях, чи наважився б на золото. А якщо вже дозрів, шукай XLG Runner Deluxe в Monoad. Там ця пара як сніданок чемпіонів. Стильна, свіжа і з родзинкою.